Вітаю, шановне панство! Пропоную сьогодні поворожити на тему для всіх, хто пережив розлучення, развод російською. Давайте побачимо і для жінок, і для чоловіків. Так. Давайте, знаєте, як ми зробимо? Я викладу дві карти. На одну карту ви загадуєте себе, і там ми побачимо, як буде складатися доля, ваша доля після розлучення, так? Як вам це ліпше пережити. А на другу карту загадайте того, з ким ви розлучились. Так? Тобто ми не з приводу гендеру, хто ви, чоловік чи жінка, це ви вже, це не має значення, тобто це ворожіння для всіх, але ви просто на одну із карт будете загадувати себе, а на другу, ну, або чоловіка, або жінку, так? Дивлячись, хто ви за гендерним визначенням. Добре, давайте побачимо. Подумайте про себе, подумайте про того, з ким ви розлучились. Добре, подумайте ще раз. Я вам даю трошечки часу. Все? Визначились? Добре, давайте починаємо. Ой, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Дивіться, насправді, боже, що королева жезлов на дні колоди. Давайте, дивіться, я вам зараз поясню в цілому ситуацію. Те, що ви розлучились, це дуже добре і, власне кажучи, і для вас, і для того, з ким ви розлучились. Скоріш за все, це було перше, або за розлучення за спільною згодою, так? Друге, це було, можливо, якщо не за спільною згодою, якщо це було важке розлучення, то все одно ви якось ви до нього дійшли, розумієте? Тому що, скажімо, це відбулося, сталося те, що повинно було статись. Тобто у вашому розлученні ніхто не винен. У вашому розлученні не було ніякої магічної дії, ніяких, тобто ніхто вас до цього кроку не штовхнув. Так? Ви самостійно. О, Боже, тут ще й... Ну, добре, добре, я не буду далі дивитися, бо тут ще й сила, але дивіться. Тобто це з вашої волі і з волі вашого партнера.
Відбулося розлучення. Отже, далі давайте побачимо цю позицію. Якщо ви загадали тут себе, то ви переможець. У будь-якому випадку, як би ви себе не почували, це розлучення це для вас ваша перемога. Так, а ви це розумієте? Ну, як вам сказати? Ви наче це відчуваєте. Ну, звичайно, ви переживаєте. Ви, можливо, ви і не впевнені, чи варто вам було розлучатись, чи ні. Але у вас у душі вже щось відбувається. Або ж після цього розлучення ви знову вийдете заміж, у вас буде дитина. Буде нове кохання. Або, ну, взагалі, ви переможець. Добре, якщо ви сюди загадали свого партнера, з яким ви розлучились, як у нього доля складеться? Угу. А у нього його до вас потягне, я вам хочу сказати. Розумієте? Тобто ваш партнер про вас думає все одно, думає і погане, і хороше, але ви, якби тут випала карта колишньої, так, ну я просто відчуваю, бо це може бути дуже багато значень. Якщо ви розумієтесь на картах Таро, то ну, взагалі розвивайте свою інтуїцію, дивіться, навіть якщо ви не знаєте значень карт Таро, то просто дивіться, і, можливо, ви щось для себе тут прочитаєте. Я навмисне обираю саме класичну колоду для того, щоб ви бачили дуже чітко, бачили всі назви і всі малюнки. Добре, давайте повернемось до ворожіння. Отже, ваш партнер його до вас потягне, або її. Скажімо так, в такому, ну, потяг сексуального характеру. Що ще буде? Да, захоче повернутись, захоче почати все спочатку, можливо, почати так по-легкому, без вже одруження, ну, щось, але потягне. Але для нього це все одно, це насправді, ну, дуже, дуже добрий крок. Тобто він, можливо, він, знаєте, як захоче ваш партнер або партнерка захоче відчути себе переможцем у цій ситуації після розлучення. Так? І захоче потім як переможець вас повернути. Так, а коли взагалі він повернеться, чи вона повернеться в ваше життя? Ну, не скоро. Зараз в підвішеному стані, не скоро, я думаю, що протягом року така йде інформація, але дивіться. Ну, може, бо, да, будуть прояви. Побігає трошки, заспокоїться, а у вас оце, можливо, знаєте, як буде? Коли у вас почнеться або нове кохання з'явиться, або якісь нові стосунки, або ви просто будете кайфувати від свого життя, у вас все буде шикарно, то ваш партнер до вас повернеться. Добре, давайте побачимо Сюди. Якщо ви тут загадали себе, то для вас це просто подарунок долі. І якщо у вас є дітки, то вашим дітям, скажімо, краще це розлучення. Так? А як для вас це складеться? Угу. Ну, дивіться, у вас зараз розбите серце, і якщо ви жінка, то, звичайно, ваш чоловік, з яким ви розлучились, він розбив вам серце, так? Якщо ви чоловік, то у вас розбите серце. А чого? Ну, чого так? Ну, дивіться, у будь-якому випадку, хто б тут, якщо ви загадали цю, якщо ви чоловік, так, то дивіться, яка ситуація. Ну, або жінка, дивіться, яка ситуація. Ви переживаєте, насправді це розлучення для вас добре. І для ваших дітей добре, якщо вони у вас є. Якщо у вас їх немає, то вони з'являться обов'язково, тому що у цьому шлюбі їх би могло і не бути, або не було б щасливого батьківства чи материнства. Але, знаєте, у нас так у суспільстві прийнято, наче переживати. Боже, я розлучився, Боже, я розлучилась, що далі буде, і так далі. І через це ви самі собі розбиваєте серце. Ну, або якщо ви жінка, ви тільки розлучились, то, ну, звичайно, у вас серце болить. Ну, а як? Ну, треба пережити. Угу, добре. А що у вас буде далі? Боротьба, будете боротися за що? За свою силу. Ви будете повертати свою силу. Це все у вас буде добре. Насправді це подарунок долі, ви і в цьому ваша сила. Добре, якщо ви сюди загадали партнера, з ким ви розлучились, так? Що у нього? Ну, він пов'язаний по руках і ногах, хоча для нього це теж подарунок долі, це добре. Так, а чого він такий зав'язаний? Ага. Дивіться, ну якщо це ваш партнер, з ким ви розлучились, це жінка, то тут така ситуація, що, ну, коротше, у неї є якийсь чоловік, який до неї по жезлам, да, тобто виключно з якоюсь сексуальними якимись потягами, ну, скажімо, по-легкому, який не ставиться до неї серйозно, не ставиться до неї як до майбутньої жінки. І це, і, можливо, вона навіть через нього і розлучилась. Розумієте?
А якщо це, ну, і це її зв'язує, тобто їй погано зараз. Їй зараз погано. Це її обмеження, але це вона більше собі не думає. Насправді тут немає ніякої катастрофи, людина нічого, побути в такому зв'язаному стані, потім вона розв'яжеться, все буде добре. Але, ну, або не розв'яжеться, це вже її справа. Ну, та добре все буде, нормально тут. І дивіться, можливо, вона з вами розлучилась через цього короля жезлов, да? Ну, вона хотіла якоїсь, да, можливо, вона хотіла якоїсь стабільності, можливо, слухайте, можливо, знаєте, тут є така ситуація. Вона хотіла якоїсь стабільності інтимного плану. Ну, щось її не влаштовувало. Можливо, вона дивиться на інших чоловіків. Я не кажу, я не хочу грішити на людину, може, тут і немає ніякого коханця, але і не було, але, ну, дивиться в інший бік, думає принаймні про інших чоловіків, бо хоче стабільності. А її не отримує. І зараз вона в такому зв'язаному стані. Добре, якщо ваш партнер тут чоловік, то він зв'язаний через те, що гуляє, розумієте, і тягне до інших жінок. І в цьому він застряг. Абсолютно. Через свої оці тяги сексуальні. І, можливо, через це він і покинув шлюб. Але то добре для нього, все одно повторююсь. І для вас, і для дітей, може, то найліпше. От. Давайте, а давайте попитаємо, ну да, і тут він зв'язаний, бо може тут, знаєте, получив доступ до свободи і не знає, бідний, що робити з тою свободою. Добре, а що як він буде діяти до вас, якщо партнер? Ну, дивіться, може під'їхати так по легкості дурачком, але буде жалітися на свою долю, що як все погано, ще щось, нить. Не здумайте жаліти, це людина має це пройти. Вам треба про свою силу дбати. А людина тут повинна, неважливо, чоловік це чи жінка, якщо це жінка, то буде гроші просити, що їй складно і так далі. Буде хотіти все обновити. Якщо чоловік, то буде жалітися теж як погано, щось там не вистачає. Ну, коротше, може, знаєте, ще говорити спільним знайомим, що от така погана, он весь такой герой на коне, с жезлом, вот, а ви його по миру пустили. Розумієте?
Таке може бути. А ви не звертаєте уваги. Добре, давайте я ще остаточно сподіваюся, що я не заплуталася. Так, знаєте, я дуже інтуїтивно вибирала. А ну що тут у вас на дні колоди? Вам треба захищатись. Да, вам треба захищатися від вашого партнера, не це. Так, а давайте ми тепер попитаємо остаточну пораду, що вам вищі сили радять. Вищі сили, порадьте, будь ласка, тим, хто дивиться це ворожіння. Яку пораду? Будьте ресурсною, самодостатньою, відповідальною людиною. І якщо ви жінка, то зрозумійте, що, ну, так як ви зараз розлучились, немає чого розраховувати на чоловіків, беремо себе в руки і вперед влаштувати своє життя. Чоловік сам до вас притягнеться. Обов'язково. Тут взагалі, тут для жінок тут 100% буде чоловік. Так? Новий. Якщо чоловіки загадали цю позицію, то дивіться, ну, так само будьте просто, почніть бути відповідальною людиною, самодостатньою, займіться своєю реалізацією. Тобто, ну, і все. Не переживайте з приводу чоловікам, ще така порада, не переживати з приводу розлучення і взагалі з приводу стосунків. Займіться своїм життям. Так, і в будь-якому випадку радійте. Розумієте, радійте і радійте цьому розлученню. Якщо чесно, я шокована, тому що я думала, що зараз тут сльози, повипадають соплі, будемо на кулачок всі дружно наматувати. Але бачите, які ви молодці, слухайте. Я так за вас рада. Я дуже за вас рада. Запам'ятайте, після розлучення життя не закінчується, воно продовжується. Нічого такого страшного в цьому немає. Найголовніше, щоб ви були щасливою. А сама чи з чоловіком це вже не має значення. Добре, я вам дякую, я закриваю це ворожіння. Я вам дуже дякую за перегляд. Все, хай щастить. Бережіть себе.